Яке це щастя. Просто пройтись і пошелестіть листя. Як мало його треба для задоволення. Ось так просто прогулятися, послухати шелест листя. Або поспостерігати за лебедями, за птахами, просто їх принести їм трішки зерняток і погодувати їх, поспостерігати за природою. У цьому і є сенс життя, мабуть, просто жити. Жити всупереч всьому і насолоджуватися цим життям. Я знову тут. О, дивлюсь, як годують інші. О, цілу пачку. Їх багато, наїдяться. Наїдяться нарешті пташки.
Сьогодні у мене знову борщик доварюється. Білокочанної капусти не було, тому із цвітної капусти і кольрабі. Я вже варила такий борщ, дуже смачно. Так що чекаю, щоб посмакувати борщику.
Ahrensfelde über Wannsee um 12:51 Uhr von Gleis 7.
Так, знову Шарлоттенбург. Берлін. Берлін schon da. Зараз зайдемо в TK MAXX. Традиційно і трошки ще прогуляємося. Погодка наступила. Як на 13 листопада, 16-17 градусів, сонце неймовірне. Дивно, таке враження, що зими не буде. Так. Але доживемо до зими, та ми побачимо. Традиційно зайдемо, подивимося на товари. Накидано в основному лаки для нігтів. Тут помади ще, шкіра. І його ціна 60 по акції. Непогано, тільки ось тут збоку надто маленький, збоку, ну, не so gut. Ось тут шкіра, сумочки. Яка його ціна? Ціна. Сумочки теж занадто маленькі.
Вибір замші. Мілка ціна. Нічого. Рюкзачок. Я часом полюбляю тут носити рюкзаки. Ось ціна. Кожзаменитель такий яскравий шкіра, але ціна, я розумію, на ліпучки тут все. Це замш натуральний. Ось така ціна. Це рюкзачки. Ось такою тканиною. Кожзам зараз по акції. Ось така ціна. Інший колір рюкзачка. 6 євро можна зекономити, коштувало, дивимось. 60, зараз 54. Ось ця сумка непогана. Коштувала 149, 150, зараз 58. Досить непогано купила. Такий кошелечок, сумочка 18 зараз коштує. Оця сумка мені подобається. Ціна мені потрібна. Тобто шкіра. Ціна. Зараз дивимось, скільки ж вона коштує. 50. Теж шкіра. 15, але кожзаменитель, скидка, і вона ж така легенька, ну, так розумію, одноразова. Молния. Приємний фокус, маленька. Така. Зараз дивимось ціна. Так. Маленька, але дуже симпатична. На різний смак. 35 євро. Ось така.
Це зовсім із синтетичної нитки. Ну, тут щось ніби полі чи мохер трохи. Тому 35. Тут такі, ну це єдине, яка більш-менш. Оце такі собі. Такі собі. 5 євро, ну колір інший, ніж на відео, але і в окулярах не прочитаєш склад нитки. Класний джинси. Ну, якщо відрізати, то пропаде весь шик. І трошки вони на мене затісні. Ну, просто шикарно. Мені дуже подобається. Ну, затісні таке, мабуть, тягнуться і розтягуються. Ага. Ну, якщо відрізати, то тільки ось так. Так. А тут внизу саме шик. Ось такі от. Я не знаю, дуже. І тут ще таке вставочка. Подивитись чудові джинси. Але ці для мене, здається, ні тут. Тут сильно обтягують. І потім позаду такі великі кармани. Але роблять мене не дуже. Вже я на великому рості, великі кармани на джинсах. Ні, особливо. Якось так ось. Бачите? Не дуже то. Не дуже тут карман. Повніше скидка. Гарний стильчик. Тратити гроші. Юска, чи як там називається цей магазин. Купила такі ось полотенечка маленькі, два. По акції євро 29, євро 25, ось такі два маленькі. І таке полотенце 90, 50 на 90, теж по великих акціях, дуже приємне. 50 на 90, це трохи дорожче. І розмір його 50 на 100. Ось таке з візерунком. Ну, таке добротне, непогане. Це темненьке мені. Я хотіла інше, але тих вже не було. Так що полотенцями готові. Ну і зайшла там поруч екшен або акціон німецької мови. То купила, думала там, ну, завжди помиляюсь, євро 29 чи 39, виявилось три пари 2 євро. Ну це теж дешево мені.
Світлих нема носочків, собі купила акцію у нас. Акціон. І розчоски собі, і масажні щітки бюрсте. Бруш. Так. Ось такі цікаві. Думаю, непогано. По євро. Потім накупляла знову цих шнеків. Це думала дешевий, а він виявився євро 69, більш купляти його не буду. Це забракували. Ну, ось ці мішунг горішки, ізюм, родзинки. Дуже нічого, 200 грам, євро 69, здається, тут це недорого. І я купила ось такі дюрум рапс, ну, по-нашому лаваш, так, зроблю. Мені дуже подобається ці лаваші. Так що. І тут дешево, по євро 39, здається. Ще купила ось такі шнапс із білими, забула, як називається це насіння, 4 штуки по 27 грам, загальна сума 108 грам. Ось такий шнап, сезам. Непогано. Ще купила пташкам їду, такі різні зерна моїм лебедям. 90, 89 центів. І ось такі салатницю чудово купила. Я давно збиралась таку от без нічого, просто скляна і велика. Мені для приготування 2 євро, тим більше це недорого. Так, чудова просто штука. Так що мої покупки. З лебединим сімейством. Неділя. У нас свято. Спілкування з лебединим сімейством. Краса і задоволення. Краса і задоволення. Ну, як завжди, мимо пролітають поїзда. І наша сімейка улюблена. Все, поспілкувались, пішли далі. Ну от я знову тут, там зверху оранжерейний палац. Краса.
Ось тут така композиція. Гарна. І надзвичайно тепло сьогодні. Незвично тепло.